Привітулі! Мене звати Юля, і це рубрика Мейки та про аркани теревеньки. Людина з вісімнадцятим арканом – творча, неординарна та загадкова особистість, яка має підсилену здатність до матеріалізації думок. Така людина – візуал, має велику фантазію та творчу уяву. Вона цікавиться езотерикою, психологією, може бути залежною від погоди та циклів місяця. Але у мінусі цієї енергії людина з вісімнадцятим арканом може бути тривожною та зациклюватися на негативі, який ще більше притягуватиме у своє життя, через що може страждати від фобій та залежностей. Тож рекомендація для людей з вісімнадцятим арканом – працювати над своїми страхами, приборкувати негативні думки та проявляти свою творчість у світ.